В активному пошуку з настанням тепла активізувалися кліщі, і вони терпляче чекають на свою жертву, аби з неї висмоктати кров. Ентомологиня Руслана Драб розповідає, кліщі для людей та тварин є досить небезпечними. Ці невеликі створіння можуть переносити більш ніж 150 різних інфекційних та паразитарних захворювань.
Найчастіше в Україні реєструються такі хвороби, як іксодовий кліщовий бореліоз, відомий як хвороба Лайма, або кліщовий вірусний енцефаліт. Також кліщ здатен передавати людині величезну кількість геморагічних лихоманок, туляремію, багато чого такого. А саме небезпечне ще те, що все це багатство може бути в тілі кліща, в його гемолімфі, кілька цих збудників хвороб. Тобто це може бути мікст інфекцій.
Цьогоріч сезон активності кліщів розпочався ще на початку березня. Ці комахи прокидаються зі сплячки, як тільки температура повітря стає вищою 0 градусів Цельсія. Тому фахівці Рівненського центру контролю та профілактики хвороб обстежують усі сквери та парки та інші місця відпочинку на їх наявність, аби згодом дослідити кліщів у лабораторії.
Зустріч з іксодовим кліщем може трапитися будь-де, насправді, якщо говорити про територію. Це може бути ліс, парк, сквер, польова ділянка, де ми з вами перебуваємо. А полюють вони зазвичай з сухого або не сухого травостою і чагарників з висоти орієнтовно 20-40 см від поверхні землі.
Щоб не стати обідом для кліща, потрібно дотримуватись простих правил. Насамперед слід правильно підбирати одяг. Використовуйте головні убори, кофти з довгими рукавами, одягайте брюки чи лосини, їх варто заправляти у носки. Взуття також повинно бути щільним. Також ентомологи радять одягати світлі речі.
От подивіться, от у нас білий прапор, так? Ну і будемо говорити про якийсь світлий пастельний одяг. Кліща чудово видно. Він не такий вже активний, він буде рухатися швидко, але не настільки швидко, щоб ми не змогли його помітити і не скинути з себе, і не знищити.
Руслана Драб додає, якщо ви йдете у довгу подорож на природу, обов'язково придбайте спеціальні хімічні засоби проти кліщів. Ними необхідно обробляти одяг та намет.
Коли ми гуляємо в природньому біотопі, то подбати про акарициди обов'язково потрібно. Купувати їх потрібно сертифіковані, в сертифікованих точках продажу, дивитись на термін їх застосування і обов'язково інструкцію для використання. І обов'язково треба час для його оновлення. Якщо акарицид діє годину, за годину його треба нанести знову. Тоді все буде ефективно і спрацює.
Якщо кліщ вас все ж таки вкусив, потрібно негайно звернутися до лікаря у травмпункт.
Де кліща фахово видалять з дотриманням правил антисептики і асептики, а потім направлять до лікаря-інфекціоніста. Тому що після укусу кліща працювати все ж таки бажано з людиною, яка підпадала під удар цієї кровосисної тварини.
Якщо ж такої змоги немає, видаляти кліща доведеться власноруч. Ні в якому разі не можна стискати та виривати комаху, адже так ми можемо розчавити її. У випадку, якщо комаха заразна, у організм потраплять віруси. Заливати кліща олією мало ефективно. Це працює не завжди.
Саме краще це, обгорнувши пальці серветкою, Чи марливою пов'язочкою проходитись, викручуючи його навколо круговими рухами. Можна зробити петлю з нитки, можна купити в ветеринарній аптеці чудовий такий прилад, який називається кліщосмик. Він дуже ефективний при видаленні кліщів з тіла тварин і так само з тіла людини. Максимально близько біля шкіри його підводуємо і так само круговими рухами обережненько кліща з тіла видаляємо.
Кліщі також дуже часто нападають і на домашніх улюбленців, тож перед прогулянкою потрібно обов'язково обробити свою тварину спеціальними засобами. Щоб обрати ліки саме для вашого улюбленця, зверніться за допомогою до ветеринара. А також після кожної прогулянки оглядайте свого чотирилапого друга. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.